У Центрі дитячої та юнацької творчості стартував проєкт «Здоров'я родини. Підтримка для молодих мам». Учасниками зустрічі є молоді мами, які виховують дітей до 5 років. Формат заходу передбачає ряд зустрічей з фахівцями різних сфер. Зустрічі планується проводити один раз на місяць на базі Центру дитячої та юнацької творчості. У проєкті беруть участь дві групи по 15 осіб. 28 січня відбулося перше спілкування. Варто зауважити, якщо мамі немає з ким залишити дитину, то її можна взяти з собою на захід, де за нею в дитячій кімнаті приглянуть спеціалісти центру.
А я прийшла зі своєю донечкою. Вона в мене вже трошки доросла, але все одно ще потрапляємо в цей період. Їй 4 рочки.
Що б хотіли для себе дізнатися от з таких зустрічей, тому що вони будуть, не одна така зустріч буде у вас?
Ну, сьогодні тема першої медичної допомоги. Загалом хочеться дізнатися, тому що дуже мало, от я коли була вагітна 4 роки тому, ну майже 5, дуже було мало інформації. Нас намагались на нашій поліклініці, там школа була, але тоді був карантин, і це було трошки важко. І не вистачало таких зібрань, щоб ми поспілкувалися, там обмінялись досвідом. Ну, це дуже важливо і дуже потрібно. Я сподіваюся, що я вірю, я не те, що сподіваюся, я знаю і вірю, що я з цієї зустрічі багато корисного собі візьму і буду і або з кимось ще ділитися, або, можливо, на майбутнє. <laughs> Це також дуже потрібно.
Сьогодні ми завітали на цю зустріч для того, щоб поспілкуватися з мамами, в першу чергу, з людьми цієї справи, скажімо так, тому що хто як не я краще знає, як веде себе дитина, як мама. Хотіли би поспілкуватися сьогодні за сон та дуже важливу тему – це дитяче здоров'я. Тому що зараз діти дуже сильно хворіють, так же як моя дитинка в 3 місяці захворіла на бронхіт, ми лежали в лікарні, і треба дуже багато чого знати про судоми дитячі, про температуру, коли треба збивати, коли не треба збивати. І рахую, що треба сьогодні поспілкуватися в колі і зрозуміти, як допомагати нашим діткам.
Звідки дізналася про таку зустріч?
Знайома розказала.
Так, з ким сьогодні завітали, бо не сама бачу.
З доцею, з Міланкою.
Да, скільки доці?
7,5 місяців.
7,5 місяців. Так, от прийшли з якою метою? Що б хотіли дізнатися для себе, як для мами?
Ну, дуже багато інформації зараз. От хочеться не відставати і знати, там, як медичну допомогу там першу надати. Ну, будь-які моменти, в принципі, батьківство, все цікаво.
Новий та цікавий формат зустрічі з молодими мамами допоможе у вільній та доступній формі отримати відповіді на хвилюючі питання, відзначила Тетяна Карасалідзе.
Це перша наша зустріч. Ми в кінці, коли проведемо нашу цю тематику сьогоднішню, ми проговоримо, коли наступний раз будемо збиратися. У нас є спільна група, де ми будемо спілкуватися з вами і пропонувати наші теми, а ви будете робити свої запити, і ми будемо запрошувати відповідних спеціалістів, важливих для вас. І це не лише буде стосуватися материнства. Це може Стосуватися там і жінок, чоловіків, дітей, ну будь-чого, що ми зможемо покрити, і не вистачає для цього такої інформації, яку б ви хотіли би отримати.
Працівників центру у реалізації нових проєктів підтримують хороші друзі. Вже не один рік поспіль тісно співпрацюють з начальником Коростенської районної військової адміністрації Олегом Рябим.
Захід дуже важливий, бо сьогодні на вулиці війна, і, звичайно, будучи вдома і ще з маленькими дітьми, де чоловіки в когось на фронті або навіть пішли на роботу, це надзвичайно важко, і тому вам треба об'єднати, точно треба об'єднуватися і десь навіть для того, щоб просто поспілкуватися і поділитися між собою тими проблемами, питаннями, які у нас виникають.
Перша зустріч відбулася на тему «Перша домедична допомога дітям». Її проводив парамедик екстреної медичної допомоги Владислав Рудзік. Зокрема, з мамами обговорили, як діяти у критичних ситуаціях, таких як задуха у дітей, алергічні реакції, опіки, травми. Також відбулася і практична частина з надання першої допомоги дитині та дорослому. В майбутньому плануються зустрічі з педіатром, гінекологом, психологом, а також цікаві загальні зустрічі, які допоможуть підтримати молодих мам.